Всім вітання. двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Оцей міні-нуклеус. В нього льоточок закритий роздільною решіткою. Матка була піддана штучному осіменінні. І вона вже почала відкладати яйця. А також в неї вже пішов розплід запечатаний. Я був провіряв, хочу вам показати. Ось бачимо. Бджолиний гарний розплід. Вона цілий тиждень після осіменіння не відкладала яєць. Не пам'ятаю детально, коли це було. Але я пам'ятаю, що цілий тиждень вона не відкладала яєць, тобто то вже десь двадцятий день після штучного осіменіння. Ось можемо бачити. Ось така, друзі, ситуація. Отож, усім дякую за увагу. До наступних зустрічей.